Сьогодні ми проводимо запуск сонячної станції в такому красивому місті в Карпатах з красивим краєвидом. Такі будиночки, які живляться зараз від енергії сонця. Ця сонячна станція – це гібридна сонячна станція. Вона може працювати як з мережою, так і автономно за допомогою акумуляторів, які встановлені в цій сонячній станції, і вона може забезпечити автономність цього будинку. Коли до нас звернувся замовник, то першочергова проблема це було, яку він хотів вирішити, проблема – це часті відключення світла і низька якість електроенергії. Мається на увазі, що ввечері напруга в мережі опускалася до 150-140 вольт. При такій низькій напрузі жодні прилади не можуть працювати нормально. Тож було вирішено встановити гібридну сонячну станцію для того, щоб вирішити цих два питання. Перш за все, коли виключення мережі, коли якась є аварія на лінії, сонячна станція переходить в автономний режим і живить будинок від сонячних панелей, якщо це вдень, або ввечері від акумулятора. Якщо в мережі низька напруга, ми налаштували сонячну станцію так, встановивши додаткове обладнання, що коли напруга опускається нижче певного рівня, сонячна станція переходить автоматично в автономний режим і живить будинок від акумулятора. Потужність цієї сонячної станції 5 кВт сонячних панелей і акумулятор на 11 кВт, що дозволяє цьому будинку працювати незалежно, без мережі від 12 до 24 годин, в залежності від споживання. Зараз ми підійдемо трошки ближче і покажемо, як ця система виглядає зсередини. Отак виглядає наша система. Це інвертор. Нижче знаходяться 4 блоки акумуляторів. Зараз вона працює в автономному режимі і живить будинок від акумуляторів і від сонячних панелей. Якщо у вас залишилися запитання або потрібно проконсультувати стосовно гібридної сонячної електростанції, проходьте за посиланням на наш сайт і залишайте заявку або телефонуйте до нас. Ми з радістю вас проконсультуємо і дамо відповіді на всі ваші запитання і зможемо розрахувати, підібрати станцію для ваших потреб.